Тато, в мене проблеми з нашою новою вчителькою. Ну, Петрику, всі проблеми можна вирішити. Стеж за собою, добре вчися, будь уважний на уроках, вчасно роби домашнє завдання. Я не думаю, що це допоможе. Чому? Бачиш, яка річ? Сьогодні на уроці вона шепнула мені на вухо, що в неї затримка вже чотири тижні. Катю, як пройшло твоє побачення? Довелося дати ляпаса аж п'ять разів. Чіплявся? Ні, засинав. Банда грабіжників увірвалася до банку після закінчення робочого дня та застала касира за касовими книгами. Бандити тут же зв'язали його та сунули в рот кляп. Потім взялися спустошувати сейф та касу. Вже збираючися йти, вони звернули увагу на касира, який намагався їм щось сказати крізь кляп. Один із грабіжників послабив кляп, щоб дізнатися, чого хоче касир. Будь ласка, захопіть із собою касові книги. Видихнув він. У мене нестача на п'ять тисяч доларів. Машиністка сумно зітхає. Ех, який все ж таки жахливий винахід ця друкарська машинка. Коли ти не працюєш, одразу всім чути. Заходить ПТУшник Петрик до їдальні. Не те, що поїсти, а так, подивитися, як це інші роблять. До стипендії ще далеко. І бачить, що сидить мастак за столом, газетою закрився, читає, а на столі перед ним тарілка борщу. І вирішив тихенько поцупити борщ. Акуратно підсів і борщ по-швидкому з'їв. Тут бачить, а на самому дні вставна щелепа лежить. Його, звісно, вивертає назад у тарілку. Мастак прибирає газету, дивиться на Петрика і питає. Що, П'яточкін, щелепу побачив? Петрик тремтячим голосом. А, ага, побачив. Ось і я побачив.